Чистенька, гарненька вже. Так що так, ранок розпочинається. Так що, друзі, всім привіт. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Ранок відвіз Вірушку, одвіз Надюшку, приїхав Васильович, забрав тачку і пригнали машинку на сервіс бус. Так що Хайлюксик вчора відмили. Дякую Роману і Оксані Цюбко, дали можливість, організували і помили на автомийки для грузових автомобілів. А також течика. Течика залишили в них, а Хайлюксика загнали сюди. Будемо зараз робити діагностику. Кажись, там вийшла з ладу топливна і ходова, там і провалився передок. Так що працюємо. Без вашої підтримки ніяк, так що хто має можливість, будь ласка, номер картки в описі і мій номер телефону. Так що працюємо. Так, друзі, і що? Ха, тестуємо Т п'ять, зацепили лафету. З лафету йде як ракета, правда, з пустою, не шуткую. Притягнули просто течиком лафету нашу. Для чого? Для того, щоб перезути. Чотири скотика кинемо нових, бо є у нас от такі моменти на всіх колесах. От. Це хоч така резина чи не така? Ну, щось типу такого, бо тут щось у нас воно вже їсть, ще бабахне десь колись і буде нам горе. Так що перезуваємо, одне оставляємо на запаску із тих. Так що так, знову магазин Віанор і шиномонтаж. Працюють, допомагають нам. Ну, а я зараз що? Їду до дяді Юрі Бугаєнка. І, і правильно, у нас є готовий репчик. Завдяки командній роботі. Хлопці частково закривають і ми, тож п'ятдесят на п'ятдесят зробили ще один реп для сто вісімнадцятої бригади. Так що працюємо далі і робимо ще один репчик, зараз вже в розробці. Ну так, по-тихому крутимося. І це вже не знаю, який він там, тридцятий чи тридцять перший, точно не пам'ятаю. Кажись, тридцятий. Так що, друзі, рухаємося далі. Зараз печу до дяді Юри, забираю репчик і відправляю на нову почту. Отак проходять наші будні дні. Відігнали машинку на С Т О. Вчора день мили машини, займалися моментами цими. Ну, а сьогодні такий момент. Так що не забудьте ще привітати е, нашого іменинника Батяньку Вадима Світко з днем народження. Так що, братику, вітаю тебе від себе особисто, від своєї родини, від цієї команди. Дякую тобі, що ти в нас такий є. Бажаємо тобі миру, Здоров'я, саме головне. І залишайся таким, який ти є. І щоб на твоєму шляху зустрічалися тільки добрі, щирі, порядні люди. Так що, ну, а ми працюємо далі. Так що вітаємо, не забуваємо, пишемо коментарі, ну а я погнав далі. Жулік, Жулік, що тут порядок?
Жулік натуральний.
Контролюєш ситуацію, га? Що тут робиться щось? А я всіх людей обманув, казав, що це в нас тридцятий. А, Жулік,
Воду п'є. Найшов, біля точила стоїть йомкость там з водою. І він приходить, витягується, воду п'є.
красавчик, а що, сушить чоловіка? Що ви працюєте?
Таблеток наївся.
Таблеток наївся, я поняв.
Да, наївся таблеток.
Я їсти дали, а води не дали, з крана ще не навчився пити.
Він сам знайшов, да, не навчився.
Що у вас тут порядок?
Там, де ми завжди перейшли.
РЕБ на ром- номер двадцять дев'ять. Я щось думав, це тридцятий.
Ні, тридцятий оце впереді буде, да.
Так, тридцятий буде у нас, да? тридцятий буде у нас цей довгий із кастрюлею, да?
Оце тридцятий йде. Довгий із. Е... Ні, там. Отака антенна.
Отака антенка. Ну, чим нижча частота, да?
Так, так. Це типа наших пальм.
Тим більше.
Я її вже перебрав усю там, підклеїв, укріпив.
А вона була без чохла, да?
Ні, вона була з чохлом, ну трошки похабно зроблена.
Да?
Там так.
Більше в них брати не будемо, да?
Можна брати, аби вони навіть відро не ставили.
Без виварки, щоб були.
Да, щоб воно було розібране, бо його треба їм лишня робота, і мені лишня робота.
Жулік, я нічого тобі не привіз.
Розбирати, одривати це все.
А тут яка стоїть антенна?
Е, отакого типа, да, така як наша, отакого плана, тільки вона висока.
Така сама, як у нас? Я понял. Я думав, що то та, типа, така як ми квадратиками.
Квадрофілярна вона ж велика.
Величезна, да?
Хороша антенна, параметри вона хороші показала.
Все нормально, да? Бо я понял.
Ну, тільки похабно зроблена. Була.
Ну, а це вже буде у нас більший.
Це вже цей речик, да.
Так що працюємо далі.
Да, на шість каналів.
Їдеш до... Знаєте, куди їде? Оцей РЕБ. До Андрія.
А, до Булавки?
Ну да. Так що, Андрюхі, привіт.
Привіт, Андрій. Да. Я позвоню йому, да.
Да, так що, ну, хлопці вони тоді просили, дзвонили, самі не витягують. Так що знову совмісно. Частково від нас, частково від них і їде. Вони вже чекають. Це вже ми їм відправили другий чи третій?
Оце другий буде.
Це другий, а не третій? А, то ми відправляли теж хлопцям березанським, ще два відправляли, точно. Так що була така ситуація. Так що, друзяки, самі не витягуємо. О, працює, все як має бути. Наївся, покричав. От. Хотілося б робити більше, але наші фінанси завжди співають романси. Як казала мені одна людина, вже переключився б на щось одне, ну, на жаль, вже не можу кинути те, що розпочав. Можемо тільки додати. Ще люди дзвонили, типа, збирають F P V. А з фінансування теж є проблема. Я кажу, ну тоді звертайтесь до тих, хто збирає на F P V, можливо, зробите команду, будете самі виготовляти, самі передавати. От. Ну, а так поки отак. Так що зараз забираю, відправляємо Андрію Булавку, в його підрозділ.
Так що працюємо. Будемо надіятися, що буде допомагати.
У нас кулянці зв'язок.
Олічка, я вже тебе знімаю. Так що кажи всім добрий день. Можеш сказати добрий день?
Може, добре.
Кажи, добрий день. Так що Микола Сергійович нервно курив в стороні, бо ми хочемо, щоб нас відпустила Олічка.
На базі. Да.
Коли Олічка відпускає, тоді реби працюють дуже добре. Так що, друзяки, відправляємо ще один ребчик, номер двадцять дев'ять, сто вісімнадцяту бригаду хлопцям.
І не верне.
Так що працюємо. Хочу подякувати всім. Завдяки вам зробили таку штучку. Палетні борти, каже, є, не кашляй на мій реб, бо ще заболіє, чуєш? А? Палетні борти є, да ні, цей улізе, все нормально. Страхуємо по повній, тому що відправляємо туди, де не дуже все чітко. Страхуємо на сто двадцять тисяч, Олічка.
сімдесят п'ятдесят п'ять.
Ні, відміни
Так що знову разом з хлопцями, хлопці шістдесят кусків нам перекинуть.
Бо ось Ну, то щоб
І ми. І так зробили. Що диктувати мені номер телефона. Так що все, друзі, працюємо далі. Ну що, друзяки, і що? А що? Колеса новенькі. Опа, а то, буває, дивишся по відосикам, стріляють колеса, де в нас стрельнуло було одне. Чого? То, що ставлять не цешку, або вже резину починає їсти. От і поміняли. Така красота. Так що дякуємо магазину Віанор, Сергію Рекеді, Васюхі і всьому колективу.
Любий друже Сергій Шелудько і всі шелудько залежні, такі як я. Прошу вас про допомогу. Я військовослужбовець двадцять п'ятої бригади першого батальйону. Ну, Сергію, ви мене знаєте. Ви нам уже раз допомагали, надавали нам резину на машину, хоч і беушну, ну, все одно дуже дякуємо. Ну, але зараз така ситуація, що зима на носі. В будь-який день може бути ожеледиця, а резина вже, самі, самі розумієте, що лиса. Так що, якщо буде можливість, будь ласка, допоможіть знайти резину всесезонну на нашу машину. Якщо що, я розміри резини Сергію вам скину в лічні, в лічні повідомлення. Дякую. Разом до перемоги. Як там девіз каналу? З миру паниці Путіну петля.
Дякуємо Сергію Шелудько та Стасу за наданий автомобіль.
Слава Україні!
Героям слава!